Дивіться, шпроти, групуйтеся в купу. Групуйтеся, чуєте?
Хлопці, ви пахнете так само, як танцювали.
Ге-ге-ге. Ти так само шпроти, чи ти, ти товстолоб, так я розумію?
Ні, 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 ну я не проти.
Слухай, Ксені нема, і содової води нема, бо ви її повипивали.
Махайте, бо мене укачує.
Особливо, чоловіче, тобі, я тобі скажу, тобі якийсь У З Д треба зробити, бо ти трохи фіскосиш. Марш і Ксені не буде. Не буде Ксені для вас. І що?
Е, ну, а бульба у вас є?
О, бульба є, біжи.
О, дякую.
<laughs> Що ви хотіли ще?
А що, все?
Що ще хочете від мене?
Хлопці скінчили? Чуєте?
А?
А чекайте, та не спішіть, так полегонько, ну.
Та час є, ну дійсно. Ну.
Ну, а ви, бува, не знаєте панькової мами.
Чоловіче, я всі мами знаю. Всі діти на мене подібні. Але я панькові личі не знаю.
О,
Йой, то зле.
То зле, то зле.
ой, то зле, ну а чого? А чого?
Чого то?
А,
Знаєте чого?
Чого?
ну чого?
Бо ми її так і не знаємо.
Група шпроти, боже.
Давай, давай!
Ідіть, ідіть, ідіть до холєри,
Смішно.
Хлопці, пішли.
стидуйтесь. Дай, дай.
Раз, раз, раз.
Це, е, та бігом!
Оп, оп.
На поворотах легонько, чуєш? І то в столоб не годен зайти. Це вона смішне все з панькову маму, чуєте? Ні, правда. Смішне було все, чоловіче? Ну скажи, ну бо дурне, ну слухай, дивися, ти розумієш, гумор то є індикатор інтелекту. Розумієш? А воно береться зі мною жартувати, та я, та я не якийсь пуцар, та я є, я є Іван Синиця, я є власник і директор найліпшого на всі гори. Такі гори, на цілу країну. Молодець, на весь світ.
На всю галактику.
Ти знаєш, що ти тут робиш. <laughs> Найліпшого готеля, п'ятдесят таке, курва, п'ятсот зірок, у десять рядів, люксурі всюди пише, розумієш? Ти ще таке не видів, а воно мене ж два роки як зломилося давно, розумієш? Готель Говерла, резорт і спа-курорт! Спецефекти.
Ну, але, пане директор, ну тільки й нашої розради, що прийшли і заспівали.
Ага. Ви знаєте, дівки, може ви й маєте рацію.
Ну, йой!
Що є? Ні-ні, ти сказала А, кажи Б.
Трішечки переплутала.
Нічого, нічого, ти добре все знаєш. Дівки, як казала моя покійна небіжка Павліць, най з Богом, слава Богу, спочив. Боже, взяв, не вертай. Вона все мені казала, Івасю, голова догори, все буде добре, розумієте? Вона єдина любила слухати, як я співав. Я співав ці, я вмію співати, так співаю, як, як соловейко темний в гаю. Вона не раз серед ночі навіть над нею встаю, так «Соло то Карпат! Соло то піс...» Може, того й вмерла бідашка, не знаю. Але може вмерла, що мала вісімдесят чотири роки. Ти була стара, як ларьок. Що є? Ну, це не ейджизм, вона людина просто вже давно мала піти, а ще трималася за землю. Бог її кликав так страшне.
Я її хотів вже струтити, розумієш? А ні, вона... Ну, але чекай, якби не вона, чи я б зараз мав тут отелю у приватній власності, а де?
Та де ні?
А чи ми б зараз мали де робити?
Не.
Ну, але їхнього співу я не потребую. Ні я, ні той наш єдиний гість, той наш запрофесорований метелик, як він се називає?
Це то професор.
Що ви кажете? Йо, дівки, я не я, ви, ви, ви мене, ви мене, угу. Ви мене, ви мене роззосереджуєте, дівки.
А я.
Ви мене не даєте мені сі сконцентрувати. Ти розумієш? Ви подивися, чоловік, видиш? Подивися. Що ти на це скажеш? Не годен нічого сказати, ні? Ну, бо ти не сам прийшов. Ну. Ти зараз щось скажеш, тобі вдома куций амен, ні? Це називає е, нелюдські умови праці. Це купа, купа роботи. Муа, біжи одна, муа, біжи, купа роботи, потім муа, матір Божа. Я, о. Йой, мой. Що ти робиш?
Ти що?
Ні, у тебе інакша суперсила. Тому дослідиш. Пане професоре, слава Ісусу Христу!
Навіки.